До вашої уваги новини. 7 листопада наша знімальна група побувала в селі Ленінське, де відбулось закладення фундаменту каплиці на одному з найстаріших цвинтарів нашого району, де колись були розташовані козацькі зимовники Грушівка, Червоний Кут, Кут. Місцеві жителі шкодують, що під час правління радянської влади історичну назву села Грушівка було змінено. Оскільки наразі постало на питання про перейменування села Ленінське, побудова каплички як ніколи актуальна.
Над фундаментом працювали і правозахисне козацьке товариство «Базавлуцька Січ», Ленінське козацьке товариство «Нова Січ», хлопці з міста Апостолове, багато місцевих жителів. Основною метою побудування каплиці є відновлення та вшанування пам'яті місцевих жителів про своє коріння, адже хто не знає своєї історії, не має майбутнього. Село Ленінське має багату історію, адже це козацька земля. Тут жили і будували велике майбутнє для своєї країни герої. Сучасне село виникло під час будівництва Каховської ГЕС, коли на нове місце переселили мешканців двох історичних сіл – Грушівки та Кута, територія яких мала стати дном водойми Дніпра. Поблизу цих сіл досліджено два курганні могильники доби бронзи, поховання скіфського часу, поховання сарматів та пізніх кочівників. Багато великих людей відвідали Грушівку в свої часи і були приємно вражені красою навколишньої природи. Та нині ми не так добре пам'ятаємо історію рідного краю. Саме тому треба відновлювати історичні пам'ятки. Організатори побудови каплиці закликають всіх бажаючих взяти у цьому участь та надати свою посильну допомогу, адже аби пам'ять про велике історичне минуле нашої землі жила вічно.